Медики Тростянецької міської лікарні пройшли навчання з реабілітації у латвійському місті Валмієра. 10 медичних працівників, фізичні та ерготерапевти, реабілітологи, спеціалісти з масажу протягом тижня обмінювались досвідом з фахівцями Відземеської лікарні. Організував практику тростянецьких лікарів Латвійський офіс Асоціації малих міст України.
Ми проходили навчання по реабілітації в місті Валмієра, країна Латвія, в закладі Відзем Госпітал. Навчалися, дивилися, взагалі нам було цікаво, ми дивилися на принципи роботи колективу, дивилися на норми, які в них є, євростандарти, слухали, навчалися на різних новітніх апаратах. В принципі, було дуже цікаво, було дуже пізнавально, і весь наш колектив почули, побачили, як це повинно бути. Саме головне, що ми запозичили для нашої роботи, це принцип колективу, тобто як, що, механізм роботи.
Поїздка стала можливою завдяки проєкту ПРООН «Сприяння безпеці людей в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною». Латвійські колеги протягом 5 днів знайомили тростянецьких медиків з різними аспектами реабілітації, спрямованими на відновлення після перенесених захворювань, травм або хірургічних втручань.
Ну, по-перше, тільки позитивні всі враження, дуже доброзичливі люди, нас дуже сильно підтримують. На кожному адміністративному зданні прапор висить України. Темп був дуже насичений з 8:30 ранку до 4:00 ранку вечора. Ми були майже в усіх відділеннях. Ну, в інфекційну не ходили, там коронавірус, дуже багато коронавірусу. А так техніки взагалі особливо нічим не відрізняються. Але апаратура, діагностика людей, коли тільки попадає людина вперше у лікарню, як її обслідують, усе, то нам до цього ще поки що, на жаль.
Лікарі побували у Національному центрі реабілітації в Юрмалі, послухали лекції латвійських фахівців-професіоналів. Центр єдиний в Європі, який отримав міжнародний сертифікат з надання реабілітації. Медичні працівники з Тростянецької громади були вражені побаченим функціональним обладнанням.
Особисто я проходив навчання з масажу, лікувальний масаж. Техніки майже не відрізняються нічим від наших, я б сказав, у нас навіть кращі техніки масажу, але обладнання все на найвищому рівні в людей. Хотілося, щоб і в нас так було все. Столи масажні гарні. Загалом враження неймовірні.
Дуже все на найвищому рівні. Вони нас підтримують, співчувають нам, і люди дуже до нас відносяться гарно.
Тростянецькі лікарі, зокрема, вивчали практики відновлення мови та руху кінцівок. Медики працювали з пацієнтами, які перенесли інсульт, сколіоз або неврологічну патологію. Окрім удосконалення професійних навичок, тростянецькі лікарі поспілкувались з міністром охорони здоров'я Латвії. Медики залишились у захваті від поїздки.
Поїздка була дуже вражаючою насправді, тому що в Україні це нова спеціальність фізична та реабілітаційна медицина, і тобто ми починаємо все спочатку, а в цій країні вже 30 років займаються даною сферою. Тобто було дуже пізнавально, ми багато дізналися, як саме працює мультидисциплінарна команда, як кожен спеціаліст відіграє свою роль в цій команді і взагалі як все це влаштовано. Крім навчання, нам також вдалося побачити, як саме живуть латвійці. Ми бували в музеях, ми бували в спортивних комплексах, тобто в дотичних сферах до реабілітації також вдалося побачити.
Найближчим часом Тростянецька міська лікарня планує відкрити сучасний реабілітаційний центр на другому поверсі колишнього дитячого відділення. Загальна площа приміщень – майже 1000 квадратних метрів. Вже зараз закуповується новітнє обладнання, а лікарі постійно вдосконалюють професійні навички. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.